Вітання, брати, сестри. Благословіння сьогодні хай прибуде з нами, і мир Божий буде наповнювати наше серце, тому що в цей час, як ніхто, нас захистить наш Бог і той, хто завжди піклується і не оставляє нас, а дає нам знову і знову мати впевненість, мати розуміння, мати те, що Він предназначив для нас, і хай в сьогоднішній недільний час Господь проведе нас і дасть нам зрозуміти Його Слово, зрозуміти всі речі, які нам треба з вами пройти. І хай Божа ласка, Божа любов, вона також буде з нами, щоб ми мали правильні погляди на те, що Бог хоче, щоб ми його використовували. І сьогодні хочу поговорити на тему, це коли у кожного із нас є часть витривалості. І хай Бог допоможе нам пройти з Його допомогою і витримати все, що можливо. В духовній частині є духовна витривалість, є фізична витривалість. Так як і коли ми подивитися на желізо, воно таке товсте, велике, але у нього є витривалість, воно витримує, коли його нагріти, воно буде згибатися. Коли його зробити деякі маніпуляції з ним, там, розпиляти, воно буде також згибатися і можна зламати його. Коли є усталість металу, вона також має свойство ламатися. І коли ми з вами маємо витривалість, це важливо розуміти. Якщо хтось в житті своєму бігав, може, марафони, чи в школі ви бігали, ще десь, і ми брали участь у змаганнях, то змагання – це така річ, коли ти на перших порах ти маєш силу і думаєш, що ти оббіжиш всю земну кулю і ти будеш первим, як метеор. Але проходить така частина, ти пробігаєш перший круг, другий, третій, в тебе ще є сила, але є те, що коли ти добігаєш до якоїсь межі, і ти не бачиш того фінішу, але це пройшло вже більша половина частини того марафону, який ти пробіг, але ти не бачиш ще того фінішу.
І у тебе ти стикаєшся як стіною, і ти думаєш, скільки можна ще бігти. І це сьогодні в нашому житті, це той термін, коли ми також приходимо до такого моменту, що думаємо, коли цей термін закінчиться, війна закінчиться, коли термін закінчиться, коли рідні побачать своїх рідних, коли ми повернемося додому, коли це закінчиться. Не бачимо межі, не бачимо фінішу, не бачимо ще якихось речей, але витривалість. Кожен із нас хай сьогодні має таку витривалість дойти до кінця, до того фінішу, який нам треба пройти. Як апостол Павло, він розмовляє з віруючими, і які беруть участь у своїй духовному ділі. І вони роблять забіг. І якщо ми прочитаємо з вами Луки 5 розділ, з першого вірша написано так. «Сталося так, коли натовп слухав Боже Слово і тіснив його, а він стояв біля Генісаретського озера, то бачив два причали до берега човни. Рибалки підійшли від них і полоскали сіті». Це Христос, коли прийшов. Але він сказав такі речі, що ми читаємо далі. «Увійшов до одного з човнів Ісус і належав Симонові, велів йому трошки відпливти від берега. Він сів і навчав людей з човна». Це каже, що у Божому плані лодка почала приносити плід. І коли перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». Знаєте, це важлива річ послухати Ісуса і зробити так, як Він сказав. Але Симон каже, Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися». Це витривалість, це треба таку силу, щоб цілу ніч робити роботу, яка в воді полоскатися, можна так сказати. І не піймали нічого. Та він каже, та за словом твоїм закину сіті. Головне – довіритися Ісусові і зробити за Його словом. І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, а аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям, що є ті, які можуть прийти на допомогу, і в човні, щоб прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни так, що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи, бо від кількості риби, що вони наловили, а жах охопив його і усіх, хто був з ним. Також Якова, Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона, і сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човен на землю, вони залишили все і пішли за ним. Знаєте, нам сьогодні, як ніколи, треба пам'ятати, що наскільки Ісус, Він знає наші всі забіги, можна так сказати, як ми проходимо ті чи інші випробування. <clears throat> Якщо прочитати 1 Коринтян, 9 розділ, 24 вірш, написано так: «Хіба ви не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. То біжіть, щоб і ви її здобули». Знаєте, витривалість – це та частина, на якій нам треба приложити ті зусилля. Також Петрові треба було повірити в Слово Господнє і приложити знову зусилля. Він цілу ніч трудився і не получив бажаного результату. Але по слову Ісуса він зробив, і це сталося. Нам треба справді, як тим спортсменам, які працюють над собою, мати ту витривалість та терпіння. І в цьому ми будемо мати результат і будемо мати з вами перемогу. Вони довірятися тренерам своїм, довірятися, вірити, що фінішна пряма, вона дійсно існує. І навіть якщо її не видно. Знаєте, сьогодні перемога, і якщо ми її ще й не бачимо, але вона є. Знаєте, прийде час, коли ми побачимо своїх близьких, рідних, якщо хтось давно не бачив. Побачимо своїх дітей, побачимо своїх жінок, побачимо своїх братів і сестер в Христі. Ця лінія, вона приближається. І це важливо нам про це пам'ятати. Те, що ми в Євангелії від Луки прочитали з вами, це важливо бачити, що Ісус, Він показав момент, що Він з'явився вчасно. Знаєте, Він не з'явився колись, Він запитав: Петро, що в тебе? Він запитає завжди вчасно. І Ісус, Він іноді приходить тоді, коли ми вже виснажені, коли ми вже втомлені, коли ми вже не можемо, але Він каже, зроби по слову моєму. Як з випадком з Симоном. І Симону знову прийшлося зробити так, як сказав Ісус. І цим було досягнуто той результат, який вони чекали. Послух Ісусові – це все, що потрібно для дива. І кожний із нас очікує цього дива, якого очікував Петро. Знаєте, стіна, вона не завжди буде. Стіну можна, вона може впасти, так як колись стіна, яка була Берлінська стіна, яка стояла між ГДР і ФРГ, вона впала, люди розібрали її по кусочках. І так і сьогодні, ті стіни, які стали між нами, рідними, між сьогоднішніми обставинами, вони впадуть, і прийде перемога в життя людей. І нас прийде. Хай Бог благословить. Якщо ви ще не знаєте Ісуса Христа як Спасителя, хай Господь прийде в ваше життя. І ми скажемо такі слова: Ісус, я вірю в те, що Ти вмер на хресті, що Ти переміг смерть, що Ти переміг все це своїм життям, Ти віддав своє життя, щоб і вмер на хресті, а ми хочемо жити. Просимо Тебе, війди в наше серце, будь нашим Богом і Спасителем моїм, і запиши моє ім'я в книгу життя. Тобі за все дякую, хвалю Тебе, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.